Корекція по біткоїну неминуча, вже скоро станеться дуже велика корекція по біткоїну. Кожний день біткоін день за днем бере новий A T H, і бачимо про те, що сьогодні біткоін майже знову пішов на A T H, але майже його досягнув. Також сьогодні є великий ризик або ж на днях знову ж таки попадання на новий A T H, тому будьте уважні, але вже скоро ми побачимо корекцію до зони ста сімнадцяти тисяч доларів, а в подальшому навіть до ста п'яти тисяч доларів. І ось чому. Також нагадую, що я в своєму телеграм-каналі зробив партнерство з біржею WhiteBit, і ми для вас розігруємо більше сорока тисяч гривень в об'єм, якщо будете торгувати по моєму посиланню і будете набувати об'єм. Нагадую, його зробити дуже легко, і ви отримаєте ці кошти, тому переходь і підписуйся і виконуй промо від WhiteBit, а ми пішли на TradingView. Ми з вами пішли на графіки фьючерси на біткоїні, і ми бачимо про те, що у нас сформувався дуже великий геп з зони, якраз таки ти можеш поспостерігати, це сто сімнадцять тисяч триста доларів до зони сто дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. Це дуже великий геп. Також нагадую, що минулий геп у нас був, як ти бачиш, ми його пару разів пробували перекрити, і все ж таки, і також ось тут був геп, ми його повністю перекрили. Тому історія повторюється, вже скоро ми його точно підемо перекривати. Тому вже скоро корекція по біткоїну по всьому ринку станеться, тобі потрібно бути до неї, так скажемо, готовий, але так як ти побачив це відео, ти цілком вже готовий. Також нагадую, якщо у тебе малий депозит, ти можеш наторгувати об'єм, отримати винагороди особисто від мене від біржі WhiteBit, тому всі посилання ти знайдеш в шапці профілю YouTube, в Телеграмі.